Вітаємо, коти й кицюньки! Сьогодні дивимось на стареньку маловідому гру, але вона здатна подарувати компанії друзів багато класних емоцій. Це огляд на Castle Crashers, і ми починаємо. Геймплей. Найкраще сходу гру можна описати як смішний абсурд. Ми гратимемо за лицарів, початково доступно 4, і ці лицарі з різними аспектами стихій та навичок. Нові персонажі відкриватимуться поступово та при виконанні певних умов. Про це згодом. Весь геймплей, як у старих аркадних іграх, зав'язаний на клавішах зі стрілками. Тому на початку, можливо, буде незручно. Навички ж, навпаки, знаходяться на кнопках A, D, W, і навички виконуються при затисканні кнопки I. У грі є три основних режими. Back of Barbarian – це доволі непростий режим. Вам треба тікати від варварів, переміщаючись полем. Щоб рухатись у бажаному напрямку, треба слідкувати за тим, яка кнопка підсвічується на тому чи іншому квадраті. А з часом з'являється ще більше і більше варварів, які не те що не дають засумувати, а й створюють сильну напругу. Арена – це режим із колізеєм, де треба вижити і перемогти якомога більше варварів та інших лицарів, якщо ви граєте з друзями. Що цікаво, обираючи персонажа, він підтягується з основної кампанії із своїм рівнем та прокачкою, зброєю та супутником. Ну, про них ми теж згодом пояснимо. І Castle Crashers – це одноіменний режим з основною сюжетною гілкою, де ми, браві лицарі, повинні боротися зі злими варварами. Вся гра розрахована як на самостійне проходження, так і на кооператив до 4 гравців. Окрім цих трьох режимів, під час проходження сюжету ми будемо зустрічати і різноманітні міні-ігри всередині основної кампанії. Це різноманіття геймплею надзвичайно прикрашає гру та робить гумор гри більш виразним. А він тут з долею іронізації над лицарськими фільмами, серіалами та іграми, де лицарі обов'язково рятують когось. Сюжет. Загальний сюжет гри з однієї сторони банальний, а з іншої в цьому й та й фішка, над якою сміються. Поки браві лицарі гуляють, п'ють ель та співають пісні, на королівство напали варвари із злим магом на чолі. І ось він викрадає королівський обеліск. Майже вся армія знищена в тронній залі. І ми, браві лицарі, отримаємо від короля наказ врятувати обеліск. Але ми ще й помічаємо, що викрали і принцес короля. Ну, їх також можна врятувати. І з цього моменту ми починаємо нашу пригоду самотужки або з друзями. Перемагаючи полчища варварів, босів, яких близько 21, кожен з яких унікальний і який має дійсно цікаві механіки. Хоча зараз може здаватися, що всіх цих босів ми вже десь бачили. Але не будемо забувати, що гра тут 2012 року. Рятуючи принцес, ми зможемо отримати від них поцілунок, а якщо хтось із інших лицарів захоче її поцілувати, то можемо побитись за це право з честю та без. Коти й кицюньки, ви можете підтримати нас добрим словом в коментарях або підпискою на Patreon, або на спонсорство Ютуба.
Зброя, прокачка та супутники. Зброя в цій грі надзвичайно різноманітна. Почнемо з тієї, яка не змінюється, і це щит. Ним можна блокувати удари, що логічно. Та й на цьому все. Основна ж зброя дуже різноманітна. Від стандартних мечей, рапір та бит до якихось крабів, риб, бритв, ножовок, лозин та навіть лопухів. Окрім різноманіття вигляду зброї, вона відрізняється і потрібним рівнем прокачки того чи іншого параметру, рівня, так і бонусами, які вона дає. Чи то бонус до сили, до захисту, чи до магії та спритності. Вибір буде залежати від вашого стиля гри та персонажа. Прокачка в грі надзвичайно проста. З рівнем вам будуть автоматично відкриватися нові навички. Чи то удар в повітрі, чи то магія, яка в кожного персонажа відрізняється. Зі здобуттям рівнів вам будуть давати очки прокачки, які в свою чергу вже можна розподілити на 4 основних параметри: сила, магія, захист, спритність. Сила впливає на урон від звичайних атак зброєю. Магія на урон від магічних здібностей та при певних рівнях відкриває нові здібності чи посилює наявні. Захист просто збільшує відповідний параметр, і ви стаєте потроху як консервна бляшанка. Спритність же впливає на швидкість руху та атак. Супутники не менш важлива частина геймплею. Їх теж дуже багато. Кожен із супутників має свою особливість. Хтось збиває ворога з ніг, хтось генерує монетки за проходження рівня, а хтось поступово хілить персонажа по одиничці. Кожен з супутників є відсилкою чи то на боса, чи то на події в грі. А є і ті, які відсилають на команду розробників, а саме на The Behemoth та їхні ж інші ігри Battle Block Theater та Pit People, яка вийшла з режиму Back of Barbarian, про який ми розповідали раніше, і стала окремою грою. Ну і в розділі прокачки обов'язково треба згадати знову про персонажів, бо можливо відкрити 23 персонажа, і ще 8 знаходяться в різних DLC до гри. В кожного персонажа відрізняється ближня та дальня магія, стихія, початкова зброя та ще одна навичка під час стрибку. Багато з дійсно цікавих персонажів відкриваються у новій грі плюс. Для цього гру треба проходити на певній складності та з певною умовою за певного персонажа. Підсумуємо. Castle Crashers – це дуже весела і класна гра для компанії. У неї доволі низька ціна і багато різноманітних цікавинок, які дуже легко засвоюються, і не треба навіть багато думати. В цю гру дійсно можна зависнути після важкого дня, зайти з друзями та просто кайфанути від місива та від забавних жартів. Але у гри є й недоліки. Вона не має українізатора, і в ній, як нам здалося, дуже мало діалогів, які могли б пояснити деякі моменти і підкреслити певні жарти. Бо багато жартів було заховано або вони були незрозумілі для гравців. Чи можемо ми дійсно рекомендувати цю гру до вашого ознайомлення?
Так, особливо, якщо придбати її зі знижкою, яка часто сягає 70%. І гра при цьому коштує 70 гривень. Інколи трапляються знижки і до 45 гривень, і навіть до 22 гривень. Тому так, збирайте друзів і ставайте лицарями, врятуйте принцес, вилікуйте попки оленят і станьте почесним лицарем вільного королівства. Castle Crashers впевнено отримає 4 котиків лицаря із 5. До зустрічі в новому відео, ось же воно! Грайте лише в якісні ігри, донатьте ЗСУ і слава Україні!